Загалом дід все життя пропрацював водієм. І коли це авто зламалось, а воно ще й зламалось, крім того, що прогнило, воно вже просто не їхало. Там ще й мотор треба було змінювати і так далі. І я розумію, що це діду просто продовжить роки. Тому що це була його професія все життя їздити. Він постійно шукав нагоду кудись поїхати, бо йому треба, він працював.
Його життя це дорога.
Так.
Так.
Так. Тобто він завжди в дорозі. Я розумію, так, ну це просто, ну те, я би шкодував, якби цього не зробив. У мене була можливість. Просто я знав, що по грошах в мене є можливість це зробити. І я розумію, що ну, так треба якось. От я просто відчув, що так треба зробити. І все, купив. Ну от діда, от на відео він справді вперше бачив автомобіль. Він не здогадувався зовсім. Він ще просив перед днем народження, як всі, мабуть, дідусі, бабусі, так, тільки не тратьтеся.
Угу. Угу.
Це багато не витрачайте, ніяких там цих. Давайте, як є.
І що, зразу сів поїхав, чи як?
Так. Ну, він дуже розчулився, він був супер щасливий.